Ну що, замислювались коли-небудь, чому ми стоїмо в черзі, навіть якщо страшенно поспішаємо? Або от чому деякі жарти заходять тільки в одній компанії, а в іншій ні? Повірте, це все не просто так. Це, власне, і є соціологія в дії. І сьогодні ми з вами розберемося, що це за така інструкція до нашого суспільства. Поїхали? Окей, почнемо з найголовнішого питання, яке, ну, мабуть, кожен хоч раз собі ставив: а чому ми робимо те, що робимо? Чому діємо саме так, а не якось інакше? Бо якщо так придивитись, то наше звичне життя – це ж насправді ціла купа соціальних загадок.
Ну от справді, звідки береться мода? Чому в магазині всі чемно стають у чергу, а не ломляться до каси? Або чому святкування Нового року – це такий важливий для всіх ритуал? Можна подумати, що це просто звичка, так? Але насправді за всім цим стоять такі собі невидимі соціальні правила.
І от саме тут починається найцікавіше. Тому що все це не якийсь випадковий хаос. Виявляється, наш соціальний світ має свою, цілком чітку логіку, свої закони, які можна і треба вивчити і зрозуміти. І для цього існує ціла наука, що допомагає розшифрувати ці невидимі коди.
І називається ця наука соціологія. Уявіть її як такий собі ключ або, знаєте, інструкцію з експлуатації суспільства, яка пояснює, як тут усе влаштовано. Це реально потужний інструмент, щоб зрозуміти не тільки якісь глобальні процеси, але й, що найголовніше, зрозуміти себе і тих, хто поруч.
Так, отже, головне слово тут «систематично». Тобто соціологія – це не просто посидіти, поспостерігати за людьми. Ні, це серйозна наука. Тут є свої методи, збір фактів, аналіз даних, і вже на основі цього вчені будують теорії, які пояснюють нашу соціальну реальність. По суті, вони намагаються знайти відповідь, а чому наше суспільство влаштоване саме так, а не інакше.
Щоб було зрозуміліше, як це працює, давайте розберемо два поняття. Є об'єкт, а є предмет. Уявіть, що об'єкт – це цілий ліс, тобто суспільство загалом з усіма родинами, школами, державами. А от предмет – це те, на що соціолог наводить свій мікроскоп. Це не окреме дерево, тобто не одна людина, а зв'язки між деревами. Тобто, наприклад, соціолога цікавить не просто студент, а які стосунки між студентами та викладачами, якісь написані правила в групі.
Один із, так би мовити, батьків-засновників соціології Еміль Дюркгайм придумав для цього спеціальний термін – соціальні факти. Що ж це таке? А це, по суті, ті самі невидимі стіни, які направляють нашу поведінку. Подумайте самі – традиції, закони, та ж сама мода. Вони ж існують ніби поза нами, правда? Але ми змушені з ними рахуватися, хочемо ми того чи ні.
А ось вам і сучасний приклад, щоб було зовсім зрозуміло. Смартфон. Це ж не просто гаджет, який ми собі обрали. Його існування створює абсолютно нові правила гри у спілкуванні, нові очікування від інших. Спробуйте сьогодні не бути онлайн. Це ж практично випасти з життя, майже соціальна ізоляція. Ось вона, та сама примусова сила соціального факту в усій красі.
Добре, але як же соціологи розбираються у всьому цьому? Як вони досліджують такий складний світ? А у них є, скажімо так, свій спеціальний набір інструментів. Давайте уявимо себе на місці такого собі соціального детектива, який веде розслідування, як влаштоване це суспільство.
Ну, по-перше, наш детектив може змінювати масштаб. Знаєте, як зум на камері. Макрорівень – це коли ми дивимось на суспільство загалом, ніби з космосу. Мезорівень – це вже ближче. Ми фокусуємось на якихось окремих сферах, наприклад, на системі освіти чи молодіжній культурі. І нарешті мікрорівень – це максимальне наближення, коли ми аналізуємо розмову двох людей або поведінку в студентській групі.
Далі у нашого детектива є ключові поняття, такі собі докази. Наприклад, соціальні ролі. Це те, що пояснює, чому від студента чекають одного, а від викладача зовсім іншого. Далі – соціальні норми. Це ті самі неписані правила, про які ми говорили, наприклад, поступитися місцем в автобусі. Ще є соціальний статус. Він показує, яке місце людина займає в суспільній ієрархії. Ну і, звісно, соціальна взаємодія. Це сам процес спілкування, який теж можна і треба аналізувати.
Окей, теорія – це, звісно, добре. Але як це все працює на практиці? Як соціологи використовують ці інструменти не просто для того, щоб щось зрозуміти, а щоб реально вирішувати проблеми?
І тут, залежно від завдання, є два головні підходи. Перший – кількісні методи. Вони відповідають на питання «що», «скільки», «як часто». Наприклад, скільки відсотків молоді користується певною соцмережею. Для цього проводять опитування, збирають статистику. А є якісні методи. Вони відповідають на питання «чому?», тобто допомагають зрозуміти мотиви, почуття людей. Тут уже потрібні глибинні інтерв'ю, спостереження, фокус-групи.
І навіщо це все потрібно? Яка з цього користь? Ну, по-перше, щоб просто розуміти, як влаштоване наше суспільство. Це так звана пізнавальна функція. По-друге, щоб прогнозувати. Аналізуючи тренди сьогодні, соціологи можуть передбачити, що нас чекає завтра. Це прогностична функція. І по-третє, щоб покращувати суспільство. Ці дані допомагають приймати кращі, обґрунтованіші рішення від того, як спланувати новий район у місті, до серйозних державних реформ. Це управлінська функція.
І ось тепер ми підійшли до найголовнішого, до того, що змінює все. Бо коли починаєш розуміти основи соціології, світ навколо, повірте, вже ніколи не буде таким, як раніше. Це буквально змінює оптику, через яку ми дивимось на все.
Це як отримати набір нових соціологічних суперсил. По-перше, здатність бачити приховані зв'язки там, де інші бачать просто випадковість. По-друге, набагато краще розуміти мотиви інших людей, чому вони діють саме так. По-третє, це розвиває критичне мислення, вміння відділяти факти від фейків і стереотипів. Ну і головне, це допомагає усвідомити своє власне місце і свою роль у цьому величезному і складному механізму, який ми називаємо суспільством.
Тож тепер, коли цей базовий набір інструментів є і у вас, спробуйте просто подивитись навколо. Яке невидиме правило, що керує вашою власною поведінкою чи поведінкою людей поруч, вдасться помітити першим? Ось це і буде перший крок у дивовижний світ соціології. Дякую, що розбиралися в цьому разом.